Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. За вчинені проти України злочини усе вище керівництво Росії повинно постати перед трибуналом. Однак є ймовірність, що диктатор Володимир Путін може до нього не дожити, якщо він ще живий. Про це заявив представник ГУР МО Андрій Юсов. За його словами, на тлі того, як Кремль використовує двійників Путіна, факт того, що справжній диктатор ще живий, потрібно довести. Україна зацікавлена в тому, що Путін дожив до трибуналу. Андрій Юсов підкреслив, що у ГУР є інформація про серйозні захворювання у Путіна, зокрема пов'язаних з онкологією. Однак інформації про смерть диктатора немає. Якщо згадати, що в нас є факт використання технології двійників, факт того, що він Путін не помер, ще треба встановити. Тут, так би мовити, розтин покаже, заявив Юсов. Водночас, попри санкції, росіяни мають доступ до чималих іноземних ресурсів, у тому числі й медичних технологій, які дозволяють підтримувати життя навіть при наявності найважчих форм таких захворювань, які є у Путіна. Однак Юсов наголосив, що в інтересах України, що Путін дожив до трибуналу над військово-політичним керівництвом Росії за скоєні злочини. Хоча у крайньому разі варіант у стилі Адольфа Гітлера теж влаштовує офіційний Київ. За інформацією Головного управління розвідки України, у кремлівського диктатора Владимира Путіна є три двійники. За якими факторами можна визначити відмінність? У розвідці пояснюють, що під час використання Кремлем двійників Україна може відстежувати нехарактерні дії для російського диктатора. Спеціалісти визначають це по фізіологічних ознаках, засобах безпеки, відмінностях у протокольних моментах. Вони, Кремль, пробують робити все максимально реалістично, навіть карантин змушують терпіти для того, щоб зрештою зустрітись не з оригіналом. Є така технологія, не всі диктатори її використовують. Наприклад, у Лукашенка немає двійників, натомість зовнішність Путіна з самого початку сприяла існуванню двійників, розповідає Юсов. Він наголосив, що найголовніше у цій ситуації, аби на міжнародному трибуналі був оригінал, а над цим треба дуже серйозно попрацювати. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.